Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео. І в цьому відео ми підемо красити будинок школяра з Влад Укром. Так що поїхали! Владік ось красить зеленим тут оцю стінку і оту, може, якщо у нас тут трохи красочки. І в нас ще є отут так. Я буду красити отакою фігньою. Зараз. І в нас ще є отака. Зараз, блін. Короче, коричнева краска. Я зараз буду нею красити. Короче, потом, якщо що, вам е, покажу результат. Короче, ребята, я вже з Владиком докрасив е, будинок школяра. Ну, наш домик. Але ось дивіться, що в мене з оком произошло. Ляпнула краска трошки на око. Зараз вам пок- поки що Владіка нема, покажу вам е, домик. Короче. Зараз, щас, давайте покажу.
Too light. Deep kicks pound like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight.
Короче, ребята, ось наша стінка. Все висохло. Правда, дощ був, але все одно висохла краска. Отут не дуже сильно висохло. Ну, тому що ця стінка одна із самих останніх фарбувалась, але вона все одно вже така оранжева, червона, я не знаю. Від, на, на краски напишу, що це коричневий, а він получився якийсь красний, оранжевий, непонятно. Ось теж краска вис... висохла. Отут теж висохла. І тут повністю тепер оця стіна пофарбована в коричневий, тут в коричневий, тут. Тут воно живе осталось. І воно к нам идет.
Привіт.
Владик, кстати, все. Покажи свои ручки. <laughs> Это что такое?
На себе подивися.
На носе. Хм. Кстати, изначально оця стіна должна була бути зелена.
Да.
Її вкрасив Владик, але не хватило краски і прийшлося її закрашувати коричневим.
У нас весь дом коричневий. Да. Це червоний колір.
А отут ще не сильно висохла краска, вона все, дивіться, липне ще оцю.
Я в шоці.
Та ні. Ось тут повністю висохла, тут красив два слоя, тут теж.
Краска. Краска, я краску боялась. Вау. Я красна.
Дощ починається.
Та не що, це просто листя падає мокре.
Ну, короче, така в нас тепер красна хата. Вот такая вот. І правда, правда, ми отут, дивіться, не покрасили. Тому що тут на неї ніхто дивитися не буде, а з всіх цих сторон хату видно. А з цієї сторони нічого не видно. Кстати, ми скоро з Владиком построїмо нормальний гараж.
Да.
Нам в домик. Він буде розташований десь вот тут. Тут будуть балочки, тут навісик такий, і там буде кое-що стоять секретно, ребята. Так що ждіть цей ролик.
Ну, тобі боже. Мене блін.
Кстати, Владик був теж весь в краске, і я теж. Тут теж ми красили, я красив два слоя. І вийшов такий насыщенный якийсь красный цвет. Тут теж такий, я тут в два слоя красив. Тут теж в два слоя, тут, короче, цю всю стінку я красив в два слоя. Тут ось, бачите, даже водичка осталась. Кстати, ребята, тут у нас, я що забув вам розказати, тут у нас є ще такий комп'ютер з клавіатурою. Отакий комп із бумаги, отакий, там відеокарта R T X п'ятдесят дев'яносто, да-да. Е, там, короче, A M D Ryzen. І тут у нас тоже така клавіатура, мембранка, правда, но все равно прикольно звучить. Я її повністю почистив, бо вона була грязна повністю. Вона в пилюки вся була. Але бачите, хороша. Тепер можна в Сало Сіті буде печатати, поставити монітор і буде бомба. Короче, клавіатура. З вами був Славачок і Влад Укр. Всім покедова. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо ми наберемо під цим відео п'ять лайків, то випуститься нове відео. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек.